Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дійшли до фінального уроку з вивчення SQL. У цьому уроці ми вже нічого не будемо створювати, а лише підсумуємо все, що вивчили, а також дізнаємося, як застосовувати знання на практиці, які є інструменти для оптимізації роботи з базами даних, і визначимо, куди взагалі можна рухатися далі. Зараз ми з вами опанували всі основні концепції SQL. Ви вже можете створювати, оновлювати, читати та видаляти дані в базах, будувати запити різної складності, працювати з об'єднанням таблиць, використовувати індекси і тому подібне. На основі цих знань ви зможете організувати роботу баз даних для своїх проєктів або брати участь у розробці систем із великими обсягами даних. Одним із наступних важливих кроків після вивчення SQL може бути робота з оптимізацією запитів і розгортанням баз даних у продакшн середовищі. Це означає, що ваші знання повинні знайти практичне застосування. Наприклад, ви можете спробувати налаштувати базу даних на сервері за допомогою таких систем, як MySQL, PostgreSQL чи sqlite. Після розгортання бази даних її продуктивність варто протестувати. Це включає аналіз часу виконання запитів, оптимізацію індексів, роботу з великою кількістю одночасних запитів і забезпечення стабільної роботи бази даних під навантаженням. Для цього існують спеціальні інструменти, наприклад, Explain у MySQL. Наступний крок, який ви можете зробити, це створити власний проект із використанням SQL. Наприклад, спробуйте створити базу даних для інтернет-магазину, блогу або системи управління завданнями. Це дозволить вам краще зрозуміти, як організувати структуру таблиць, взаємозв'язки між ними, а також побудувати запити для отримання подібних даних. І ще один важливий момент. Справа в тому, що для більш ефективної роботи з SQL варто мати хороші знання в галузі програмування. Якщо ви хочете покращити свої навички в цьому напрямку, то рекомендую пройти мою велику програму навчання по Python. В програмі навчання Python ви опануєте процес створення клієнтської та серверної частини веб-застосунків. Ви навчитеся працювати з мовою Python, розробляти API, використовувати бази даних, такі як MySQL або PostgreSQL, та інтегрувати їх у свої проекти. Окрім цього, ви навчитеся створювати сучасні веб-проекти, працювати зі штучним інтелектом та багато іншого. Програма охоплює широкий спектр технологій, які допоможуть вам стати професійним розробником. Програма навчання дійсно велика, і я з гордістю готовий її вам представити. Посилання на програму буде в описі до цього відео. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, курс вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також не відкладайте вивчення нових технологій та приступайте до них якнайшвидше. До нових зустрічей, бувайте!